Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку позицію, як глушник по кабіні на трактор М Т З вісімдесят два. Ось так він виглядає. Товщина металу тут іде три міліметри. Гофра в нього йде на флянці, прокладка в комплекті, як можете бачити. Тобто під, при потребі можна його роз'єднати, якщо щось треба там працювати вам. Він йде з двома накладками з нержавійки. Вони є, як бачите, кирилицею під модель. Також є варіант латиницею. Ось так він виглядає. Дивіться, такі моделі робимо на декілька тракторів. Вони робляться на вісімдесят другий, вісімсот дев'яносто другий, десять двадцять п'ять і дванадцять двадцять один. Зараз можемо показати, як виглядає на дванадцять двадцять один. Він йде по факту такий самий, але ж просто по габаритам більший. І там додають третю решіточку. Ось так він виглядає. Також у нас є такі більш бюджетні варіанти по кабіні, вони отак от виглядають. Вони там в районі шести з половиною тисяч коштують з чорною накладкою або з нержавійки, але це вже йде товщина металу півтора міліметра, і вони йдуть прямо точні, тобто глушника в них немає. Також інколи робимо такі самі на три міліметри, але без накладочок. Ось так він виглядає, такий самий глушник, як я тільки що показував. Або прямоток. Ось він іде по центру. Конструкція та сама, тільки або прямоток, або з глушником, або глушник з накладками. Ось так вони виглядають. Як я казав, є накладки з нержавійки, є з, просто з чорного металу, Беларусь, Україна. А оці вже йдуть під моделі, як я і казав. Також інколи до нас завозяться, або можете замовити під замовлення повністю з нержавійки, але, звісно, і ціна там набагато вища. Але ж він, звісно, і більше проходить. Також є стандартні варіанти, такі трошки перехідні. Оцей по центру йде угорського виробництва. Він йде з нержавійки, але це теж іде прямо ток. Загалом маємо дуже великий асортимент цих глушників. Якщо щось зацікавило, можете звертатись. Також маємо великий асортимент запчастин на трактори М Т З, ворошилку Сонечко та косарку wirax. Якщо щось зацікавило, звертайтесь за цим номером телефону.